Усім привіт! Я Валерія, і я вже більше року живу і працюю в Швеції, в Стокгольмі. Працюю дизайнером.
Валерія Скирда з міста Кременчук, Україна. Зараз живе у Стокгольмі, Швеція. В Україні працювала дизайнеркою одягу. У Швеції також працює за фахом. Валерія – одна з небагатьох українок, яка приїхала у Швецію вже після того, як отримала тут роботу. Вже більше року вона працює дизайнеркою в одній відомій компанії одягу. До речі, магазини цього бренду є по всьому світові, включаючи Україну.
Пропоную прогулятися зі мною в офіс, подивитися, де я працюю, подивитися на транспорт, котрим я доїжджаю, і, в принципі, на умови всього. Проїзд все ще безкоштовний для українців, тому просто показуєш паспорт при вході і їдеш собі, куди тобі треба. Але ця акція, здається, тільки в Стокгольмі.
Валерії доводиться їхати на роботу з пересадкою, спочатку автобус, потім метро. Але вона не жаліється, адже працює там, де хотіла, поважна фірма та комфортні умови. Офіс компанії знаходиться у самому серці Стокгольма, але, як бачимо, людей на вулиці дуже мало.
Людей взагалі немає, зазвичай тут просто нема де пройти, але зараз сезон відпусток. І ось так це виглядає, просто пустота. Я думаю, в офісі буде ще гірше. Це мій пропуск. Без цього пропуска я взагалі не можу нікуди рушити, насправді, навіть щоб ліфт активувати. Помічаємо обов'язково себе стрічечкою, бо наших сусідів тут багато. Ну, в самому офісі, але в Стокгольмі так.
В такому сучасному затишному офісі Валерія створює одяг, який потім, можливо, потрапить навіть у вашу шафу. Тут все створено для комфортної роботи та відпочинку працівників.
Це наша така кухня. Тут можна взяти собі задармо каву, фрукти. Зараз фрукти не приносять, бо нема для кого. Тут кава, холодильник. Але в офісі дуже пусто, взагалі нікого немає. Я прийшла перша, сподіваюся, що хоч хтось сьогодні прийде.
Для Валерії було велике здивування, що шведи беруть відпустку на цілий місяць одразу, і, звісно ж, тільки влітку.
Для мене, для, для слав'янської е, ментальності дуже складно зрозуміти, як це місяць, що ти можеш взагалі місяць робити. Вони такі: беремо, насолоджуємося літом, як на максималках.
І хоча Валерія за українською звичкою бере для себе відпустку частинами, десь по тижню, каже, їй дуже імпонує, що в Швеції розділяють роботу та особисте життя. І час на це життя завжди є, бо не треба сидіти на роботі зранку до ночі та ще й вдома допрацьовувати.
Відпрацював свої вісім годин і до побачення телебачення.
А ось так виглядає обідня перерва у Стокгольмі. Валерія каже, що в цей час ви не побачите шведів у офісі. Всі виходять у кафе, кав'ярні або просто на прогулянку, бо треба відпочивати. Валерія помітила, що шведи під час відпусток найчастіше виїжджають з міста чи з країни, адже у багатьох із них є будиночки в Іспанії, Португалії, на островах. Це немов дача по-нашому.
Тут такий маленький яхт-паркінг, і, в принципі, це нормально, у кожного третього шведа є така маленька яхта чи лодка. Вода, до речі, дуже крижана, і я, мабуть, за оці ось півтора роки, скільки я тут, може, трошечки менше, там рік з лишнім, але я заходила два рази в воду, і то не повністю, тому що мені дуже було холодно. А шведи з дітьми, у них цілий культ тіла, вони от постійно в цій воді, просто з неї, з неї не вилазять. І, можливо, тому, типу, в них таке гарне здоров'я, тому що вони взагалі не хворіють. Вони сидять в такій воді, а потім ось на такі скали просто лягають і відпочивають, як якісь тюлені. <laughs> І засмагають. Тому для мене це тільки посидіти, отак подивитися на воду і на краєвиди.
Валерія зізнається, в перший час дійсно була вражена чистотою та простотою Стокгольму. Щоб знайти тут якесь сміття на вулиці чи в парку, треба ще добре постаратися.
Це такі поляни, в принципі, на котрі можна повністю сидіти, лежати, відпочивати, як хочеш. Як бачите, тут все підстрижено, все чистенько, жодного сміття, жодного взагалі кульочка, жодної собачої купи. Тобто все обережно, акуратно і чистенько. А зараз ми з вами підемо подивимось на шведський пляж, якщо можна його так назвати, але так вони виглядають тут. Як бачите, все дуже скромно, як і, в принципі, у всій шведській культурі нічого немає, нічого не понаставили, все акуратненько. І ось так виглядає пляж.
Валерія офіційно працює у Швеції у великій компанії, але місцеву мову вона взагалі не знає, хоча, зізнається, намагалася вивчити, але не витримала, занадто вона виявилася важкою.
Насправді в Швеції тобі та шведська мова не потрібна. Не потрібна, тому що всі знають англійську. Навіть якась стара бабця чи дитина на вулиці, вона тобі може просто підказати на англійській, куди тобі і що треба. Якщо ти хочеш отримати насправді громадянство і продовжити своє життя в Швеції, то тобі дійсно потрібна ця мова. Але на даному етапі це в моєму житті цього питання не стоїть, і я вирішила, що наразі я просто відпущу цю ситуацію і буду займатися тим, що мені подобається.
Валерія зізнається, ця країна навряд чи стане їй рідною. І хоча вона дуже любить свою роботу, цінує відношення шведів до українців, звикає до шведських буднів, намагається призвичаїтись до їхнього способу життя, все одно постійно сумує за своїм, українським.
Дуже сумую за нашими людьми, тому намагаюся тут знаходити наших, тому що все-таки наша ментальність, вона трошечки така, вона відкрита. І ви не уявляєте, як не вистачає української їжі, українських якихось ресторанів, якісь суші нормальні, боже, ви що? <laughs> Суші, піца і так далі. А насправді дуже хочеться додому, дуже хочеться поїхати, провідати всіх, подивитися. Я дуже сподіваюся, що наші хлопці скоріше повбивають цю грьобану кацапню, і вона залишить нашу територію і більше ніколи не буде до нас суватися.